Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну, я бачу, вам сподобалось відео е, з моїм мотоблоком. О, і хочу дещо пояснити. Багатьом сподобалося. По-перше, це кермо повністю робив я сам. Чому я робив? Тому що ка пе пе мені подарили, редуктор нижній я купив, все остальне прийшлося купувати і сюди ставити. Двигун, ходозменшувач, все куповане. Кермо я робив повністю сам. Я, ну, хочу відповісти, мені кажуть, нащо, щоб це воно в кругову крутилося. Ми можемо на простому мотоблоці повернути вліво-вправо без проблем. Я не буду сперечатися, але я скажу одну річ, чому я це робив. От дивіться, по-перше, щоб підняти на е, мотофрезі кермо вверх, його потрібно тут крутити ручку, крутити його, піднімати, все. Тут же ж, коли я прибираю пружини, ви бачите, що теоретично, тільки тут воно не змащене, та й тугіше ходить. Але теоретично в будь-який момент. Для чого? Коли, особливо коли виїжджаєш на прицеп, або коли потрібно розвернутися з важким навісним, а в мене навісне було все важке, бо робилося свого, свого матеріалу, е, крепке і все інше. Тоді чим нижче руки, тим легше його піднімати, щоб розвернутися. Крім того, коли виїжджаєш на прицеп, в цих мотоблоків є, ну, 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 така хвороба, чи це може в них заложено конструкцією. Коли виїжджаєш вверх-вниз, в них, навіть якщо він збалансований, то центр ваги, особливо коли піднімаєш його за роги вверх, то центр ваги переміщається вперед. То чим нижче руки стоять, тобто руки повинні отак стояти. Ви бачите? Не отак. А вони повинні бути отак рівно стояти. Тоді легше ним працювати. Це по-перше, а по-друге, я не пхаю мотоблок, я за нього тримаюся під час роботи. Так що виходить? Спочатку в свій час я переробив керування ка пе пе, поставив ось сюди ручку. О, для того, щоб, чому? Отут знаходиться сажалка, отут знаходиться цей важіль, і він постійно по ній тарабанить по сажалці. І картоплю, відповідно, паршиво е, робити. Я зробив ще на тих, е, на тих попередніх мотоблоках, зробив, щоб в мене переключалося з керма коробка передач. Відповідно, тут маємо розблокіратори. Теж лівий, правий, вони все з керма. Для чого це я зробив? Коли я саджу картоплю, так, я пройшовся перший рядок, дійшов до кінця рядка.
О, це я поставив вниз. Так? О, виставив. Далі мені треба повернути трошки кермо в сторону. Чому? Якщо я йду ось, о, ногами йду слідом за колесом, а не йду в розкалячку за мотоблоком. Тобто я спокійно йду собі по тій лінії, що зробив мотоблок. І спокійно, о, включив розблокіратори, о, я вже повертаю. Коли я дійшов до кінця, до кінця рядка, так, мені потрібно розвернутися. Я розвертаюся, але вже тоді мені потрібно ставати з другої сторони, бо вже повернулося е, направлення. Оце я зробив. І тоді, відповідно, я йду вже по цьому сліду, і все дуже зручно. Крім того, коли я вже це робив, то я вже так подумав, чому б мені не зробити. О, бачите, переставив трохи. Ну, о. Е, після цього, коли я зробив, я подумав, ну, плани в мене свої були. А тепер дивіться, якщо за ним вчепити прицепчик для того, щось перевозити, так? Він, він буде невеликий по висоті, отуто. І туто буде до сих пор, но в нас получиться довгий сарай. Ну, буває, потрібно, щоб перевезти щось. Що я вирішив зробити? От тепер я беру кермо і я його акуратно розвертаю на триста шістдесят градусів. Так що у нас виходить? Отуто я можу ставити сцепку, ставити два коліщатка і прицеп. Отут у мене виходить прицеп. Но що в нас виходить? Я взяв і от дивіться, у нас що може получитися? Е, вся вага двигуна приходиться за колесами. Тобто з цієї сторони. І навантаження на колеса збільшується. Тобто спереді в нас прицеп, вся техніка коротка виходить. Це виходить теоретично передній адаптер, не задній, передній. І будь-який вантаж він може пхати вперед на задній передачі. Тут ка пе пе три плюс один. Що в нас можливо? Навіть можливо не обов'язково вмикати понижені передачі. Навіть на повишених передачах в Д Т З три плюс один е, задня передача більш-менш нормальна. Так от, У нас що виходить? Короткий, е, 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 получається короткий мотоблок з адаптером. І відповідно, дуже зручно, якщо є такі місця, можна вивертати, виїжджати. І так як ви бачите, що ось тут знаходиться ось вісь, прицеп буде спереді, а двигун нахилений на цю сторону. Тобто, виходить, навантаження на колеса буде велике. Ну, ну гума в другу сторону дивиться, це якщо по бажанню можете перекинути. Ну, але виходить дуже зручна річ. І все це зроблено дуже просто. Як ви бачите, тут йде в нас вісь, під тут підшипники стоять, а тут в нас стоїть муфта з москвичовської коробки. Ну, можна теоретично з любих коробок брати. І отут, зараз я потягну. Ну, незручно, зараз, минутку. О. Як ви бачите, там знизу зубчики є. О, оце ж я муфту підняв, це я мав сюди зробити такий важіль, щоб з часом, щоб з часом можна було його е, з керма керувати. Тут, тут теж просто. Тут шестерні стоять. О. Бачите, о, шестерні, верніше муфти, шестерні, і це все воно піднімається, опускається. Все дуже просто. Все це можна повторити. Нічого складного в цьому нема. Ну от, він вже я його поставив в своє нормальне положення. Тобто, техніка повинна виконувати мої забаганки, а не я виконувати, працювати з нею так, як вона хоче. Я повинен, кожна людина повинна берегти своє здоров'я і не надриватися. Крім того, ще я хочу показати, ось бачите, отака штучка є ще. Коли я кріпив до нього навісне, звідси йшла тяга. До сажалки, до копалки, до фрези. Йде звідти тяга. Для чого? У нас виходить одна точка, тут кріплення друге, звідси йде кріплення сюди. Трикутник. Саме краще, це фігура, ця краща фігура, яка не, е, не ламається в нього геометрія, нікуди вона не здвигається, це трикутник. Тобто тоді, відповідно, все, оце о, все, о, легше ним керувати. Ще покажу. Зараз я опущу кермо вниз. От бачите, як зручно. Дивіться, підніжка не така, як всіх. Вона, тобто, ви в рядку можете ставати. І вона вмикається наоборот. О!
Все. Вона стала спереді. Все, закрито. Теоретично я нею, цією підніжкою, користуюся тільки тоді, коли е, потрібно вчепити фрези, коли треба виїхати, щоб вчепити навісне. Все інше е, я стараюся збалансувати мотоблок таким способом, щоб нею не користуватися, щоб він був збалансований. Ну от покажу. Ви бачите, отут зроблений такий трикутник. О. І відповідно, ось ми маємо теж під конус, як ви бачите, і отаких три хомута. Як ви бачите, воно дуже просто вдівається. Основним вантажем служить патрон оцей на двісті. Да, десь двісті на двісті. І, відповідно, тут в нас є болт, а там всередині приварена гайка. І доповнительно вантажі є. Цього достатньо для копачки і для активної фрези, яка може кріпитися з ним. Не потрібно, все це знімається дуже швидко і дуже просто. Ну, якщо є в когось запитання, зауваження, запитуйте. Можу відповісти на любі запитання. Можете наперед дати запитання, я в слідуючому відео, якщо не продам цього мотоблока, покажу. Ну, відповідно, ну, як ви бачите, тут мій один товариш казав, що в тебе він як літак. Дуже багато органів керування, але я вам скажу, це дуже зручно. Це ще не все, що я мав зробити. О. Дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Ми переможемо. Слава Україні!